Дев'ята година. Проспект Свободи в Ужгороді. На зупинці на автобус чекає ужгородець Іван.
Снігу могло бути менше на дорогах. Пересуваюся так, так є. Хтось добре, хтось погано.
Через снігопад півгодини чекала на автобус жителька Ужгорода. Свого імені жінка не назвала.
Та як? Чекала півчаса, автобус, я залізла і от вилізла і потихеньку йду.
Ужгородка Юлія каже, бачила, як комунальники прибирають сніг.
Бо вночі снігу не було, сьогодні чистять. Ну, маю на увазі, що то над раном лише упав сніг. Ще не встигли вбрати, а так вбирають.
Прибирати сніг комунальники розпочали ввечері двадцять сьомого листопада. Про це розповів начальник утримання об'єктів благоустрою Микола Пастухов. За його словами, для цього використали одинадцять машин спецтехніки.
Роботи розпочалися ще двадцять сьомого ввечері о десятій годині. Виїхало шість автомобілів, які посипали антиожеледною сумішю вулиці міста для того, щоб не утворювалась кірка і ожеледиця. Задіяно весь штат комунального підприємства, це сто сімнадцять працівників, двірників, які розчищають зараз пішохідні переходи, зупинки, тротуари. Техніка, маленькі тракторця розчищають пішохідні зони для того площі. Велика техніка їздить, посипає дороги і розчищає дороги.
Опади прогнозують по всій території області до третього грудня включно, розповів синоптик Руслан Озимко.
На весь цей тиждень у нас в основному очікуються опади по всій території області у вигляді мокрого снігу, снігу, на низині подекуди дощу. Щодо снігопаду, то він ще буде сьогодні тривати десь до першої половини дня. Далі він перейде у дощ і у мокрий сніг по всій території області. Щодо температурного режиму, то на тридцяте, на ніч тридцятого листопада ми очікуємо один шість морозу по всій території області, а в день тридцятого листопада, відповідно, буде нуль п'ять морозу по всій території області. Різке похолодання очікуємо на ніч першого грудня. Тобто у нас по всій території області очікуємо від п'яти до десяти градусів морозу, на високогір'ї до чотирнадцяти градусів морозу.
За словами синоптика, першого грудня можлива ожеледь на дорогах. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.